Нині у Черкасах активно обговорюють забудову Соснівки. Згідно із проектом, там має з'явитися масштабний житловий комплекс. Запитаємо у черкащан, яким вони бачать цей мікрорайон.
Я там живу і дуже хочу, щоб він був гарним, щоб він був зеленим, чистим. Там зараз роблять дорогу, і ми її чекаємо вже 40 років. То я дуже хочу, щоб вона скоріше була запущена в дію.
Як щодо забудови, ви хочете бачити там житловий комплекс?
Ну, це в якому місці він буде? Ми живемо в районі Луначарського, як зараз Момата. А де ви маєте на увазі забудову?
Загалом, знищення лісового масиву для житлових будинків.
Ні, цього не треба. Лісовий масив повинен оставатися цілим, зеленим, чистим.
Що немає місць, де будувати, щоб дерева зрубувати.
Так, а чому так?
А, мабуть, у нас все вирубується, все випилюється. А насадіть, побудуйте, посадіть. Правильно?
Напевно, дякую.
Мабуть, всім добре погуляти і подихати свіжим повітрям, і відчути красу природи, коли дихається свіжо. Візьмемо в Китаї, в містах взагалі рухатись неможливо, коли смог, коли немає чим дихати. Ну, мабуть, потрібно думати не про швидку вигоду, яку люди отримують, а що потім отримають взагалі і діти їхні, і внуки. Мабуть, так.
Для відпочинку громадян.
Тобто без житлових комплексів?
Без. А які там? Частні такі чи багатоповерхові?
Багатоповерхівки, так.
Ні, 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 ні. Я думаю, що це така чиста зона, і вона потрібна для міста.
Ну, так как и был раньше, курортной зоной, санаторно-курортной.
А чому без багатоповерхівок?
Ой, не знаю, но мне кажется, что там лучше будет курортная зона. Спасибо.
Ні, краще з деревами, звісно.
А чи можна поєднувати якось із житловим комплексом, як ви думаєте?
Ну, якщо всі дерева вирублять, то, звісно, ну, якщо так, то половину оставить і якось там помістить, розмістити ці всі, що треба, то тоді, звісно, так можна.
Шинка?
Ну, а якщо все убрати, то.
Жителі міста Черкаси одностайно проти забудови Соснівки. Вони вважають, що це має бути зеленою курортною зоною.